Самий небезпечний напій. Він збільшує артеріальний тиск, викликає безсоння, збільшує серцебиття, викликає панічні атаки. Від нього розвивається печія, гастрит, може бути язва. І саме небезпечне, що він садить серце та печінку. Цей напій в три рази шкідливіший, якщо його поєднувати з алкоголем. Його полюбляє вживати молоді люди, так як вся реклама направлена на них. Цей напій – це всі енергетичні напитки, всі енергетики в будь-якій ціновій категорії. Всі вони наносять непоправної шкоди організму, так як в них дуже багато міститься цукру, містяться ударні дози кофеїна, ударні дози вітамінів, які не синтезуються, а клітини стають нечутливими до них. Якщо в одному енергетику шість чашок кави, то вони тільки короткочасно збуджують нервову систему, далі йде пригнічення, і потім уже організм людини не реагує на слабші подразники. Тому бережіть себе, будьте здорові.